Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Всіх замахів та важких 3 місяців після відставки, після вбивств помічників і радників, після смертей друзів на фронті, після зради деяких довірених генералів, Залужний прийняв остаточне рішення. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний завершив працювати над зверненням до всіх українців. Є багато про що розповісти. В першу чергу про прорив НАТО, про зброю та літаки для ЗСУ, названі зрадники всередині країни, розкреслене майбутнє та перші контури на переговорах із РФ. Генерал на наступних виборах буде балотуватися. Він розуміє, країну потрібно зберегти. Або ж якщо Зеленський вирішить створити уряд національної єдності, то там буде обов'язково генерал Залужний. В той же час Зоя Казанжи попереджала і знову пригадала свій допис: в руках Зеленського зосереджена вся повнота влади. Тому саме він і несе повну відповідальність за все, що відбувається в країні. Всі гілки влади, всі структури очолюють люди, які мають пряме відношення до президента. І всі ці люди свої до кінчиків нігтів на руках і ногах, бо вони сусіди, друзі, друзі, друзів, колеги, сестри і брати колег і так далі. Звісно, серед них не всі тамади на весіллях, але повторюю тисячний раз, країну хакнули у 2019 році. Країна дісталася людям з мозком і рівнем підлітків, яких раптово замість проживання пубертату у значних умовах занесло у владу, і вони очманіли від того, що тепер можуть усе. Недаремно з'явилася от у нас тут фраза як відповідь на питання, чому вони так роблять, тому що можуть. Можуть посадити Червінського і випустити голову суду Князєва, зменшивши в кілька разів заставу, можуть заплатити мільярди з бюджету на зброю, а зброю не поставити взагалі. Можуть почати будувати дороги замість укріплень на полі бою. Оті яйця по 17 гривень – це не найстрашніше, що відбувалося і продовжує відбуватися в країні. Найбільша проблема зараз – це Зеленський і його єрмаки. Все голосніше лунає, що, схоже, влада не збиралася захищати країну ні тоді, ні зараз. Схоже, країні готували долю Маріуполя і Бучі, а тут раптом українці стали на захист, не поїхали на шашлики, як їх настійливо просили. А тут раптом у генерала Залужного був план, який тримався в секреті від нашого шапіто. І саме військові врятували країну в перші дні, коли весь світ поставив на вас хрест. А влада спробувала ще погратися з підписанням так званих стамбульських угод, але розтерзані тіла у Бучі, Ірпені, Мощуні не дали. Я знаю, що притомні люди були у глибокому здивуванні, коли про наш контрнаступ кричали з будь-якої праски, якого милого росіян лякали. Оці постійні інтерв'ю, оця кава у Криму. Я не розуміюся на військових стратегіях і тактиках, але хіба так роблять, коли готують серйозний наступ чи серйозну операцію? Навіть тримати на такому адреналіні людей, які не військові, навіщо оці порожні балачки і підвищення градусу напруги у суспільстві? Можна як завгодно ставитися до книжки Саймона Шустера, яку він написав про нашого шоумена, але там є страшні, як на мене, речі, наприклад, про те, як з певного часу Зеленський почав втручатися у військові справи.
І розповідати генералам, як наступати, де наступати, чим наступати і так далі. Слідом Білд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська із Авдіївки, вирівнявши фронт і полегшити оборону, проте Зеленський відмовив. Раніше таке саме було з Бахмутом. Як все закінчилося, ми знаємо. Зате циніки із Офісу президента співають тепер про фортецю Бахмут, забувши про тисячі втрачених життів, які генерал прагнув зберегти. Всупереч думці Залужного, Зеленський наполягав на отриманні Бахмуту влітку 2023 року. Ви уявляєте собі цю картину? Людина, яка навряд чи прочитала десяток товстих книжок в своєму житті, яка навряд чи може сконцентровано прочитати хоч один серйозний документ, раптом стала стратегом і тактиком на війні. Так, я пам'ятаю, що нерозумні виборці обрали його верховним головнокомандуючим. Насміялися пацани і дівчата. Біда у нас мстива, недалеко і обмежена людина керує країною під час тяжкої війни. Я тепер думаю, а може, вибори під час війни не така вже і погана думка. Ми можемо фізично не дожити до наступних. У вас є вілла в Італії, ну от, а у Зеленського є. Його евакуюють, а вас суспільство лихорадить від чуток військових високого рангу, погрожують посадити до в'язниці, хочуть списати свої пройоби з півднем. Відправили у полон під гарантії звільнення найдобріших вояків азовців і вже 2 роки ні слуху, ні духу. Страшно мені було на початку війни, а страшно мені зараз. Він звільнить Залужного, все до того йде. Хіба що триматимуть за руки і битимуть по голові, щоб не підписував указ. Все, що відбувається з генералом головнокомандувачем ЗСУ, дуже показове і прогнозоване. І не лише з ним, а як можна працювати, коли тебе кожного дня звільняють. Подобається це Зеленському чи не подобається, але Залужний став легендарною фігурою, яка вже міфізіологічна. Чи є недоліки у генерала? Та певно, що є, але у боротьбі з міфами ще ніхто не виграв і Зеленський не виграє. До речі, існують чутки, щоб позакривати роти усім і звільнити Залужного безболісно, на його місце розглядають Редиса Дениса Прокопенка. Типу, а що ви маєте проти легендарного героя України? Нацгвардієць недостатньо кваліфікований та фігня. Окреме місце в пеклі обов'язково буде для тих, хто став брехливим рупором нинішньої влади і адвокатує ту хрінь, яку продукує офіс президента і найвеличніший. До речі, слідкуйте, хто активно обсирає зараз статтю Залужного на CNN, бо вже почалося. У влади є гроші на ботоферми і на окремих дорогих ломів. Якби ото вони стільки зусиль за країну направляли, а не на свої політичні проєкти і рейтинги, то все було б значно краще. Ми мали б різних президентів, але такого горя у нас ще не було. ПС. І навіть не починайте про розхитування човна і розгін зради. Це я написала найм'якший варіант із можливих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.